Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом шоколадного торта. На темні коржі беремо п'ять жовтків, одну склянку цукру, одну склянку сметани, дві столових ложки розтопленого маргарину, дві столових ложки какао, одну чайну ложку амонію і півтори склянки борошна. На білий корж беремо п'ять білків, одну склянку цукру, сто грам кокосової стружки і дві столових ложки крохмалю. Для крему потрібно триста грам масла, одну банку згущеного молока, трошки лимонного соку і дві столові ложки вишневої наливки, а верх заливаємо розтопленим шоколадом. Готуємо тісто для темних коржів. Жовтки розтираємо з цукром. Тепер до сметани додаємо амоній. Перемішуємо і вливаємо до розтертих жовтків. Все перемішуємо. Додаємо борошно, какао і все вимішуємо. В кінці додаємо розтоплений маргарин. І все гарно вимішуємо. Форму застеляємо пергаментом, тісто ділимо на дві частинки і одну частинку тіста виливаємо у форму. Потрібно спекти таких два коржі. Випікаємо корж в попередньо розігрітій духовці при температурі сто шістдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Для білого коржа білки збиваємо з цукром на стійку білу масу. Спочатку білки збиваємо так. Білки вже збилися, додаємо крохмаль, кокосову стружку і на низьких оборотах міксера перемішуємо. Випікаємо білий корж при температурі сто п'ятдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Для крему м'ягеньке масло збиваємо з згущенкою.
Крем вже трохи збився, додаємо трошки лимонного соку і вливаємо вишневої наливки. І все ще раз гарно збиваємо. Перемащуємо торт, на низ кладемо темний корж, намащуємо кремом. Другий корж кладемо світлий. На білий корж накладаємо ще трошки крему. Зверху викладаємо ще темний корж. І залишаємо на кілька годин, щоб торт пропитався. Боки торта обсипаю подрібненим печенням, а верх поливаю розтопленим шоколадом. До шоколаду ще даю трошки сметани. Ось такий торт виходить. Зараз покажу в розрізі. Простенький. Ось так торт виглядає в розрізі, шоколадний, з кокосовою прослойкою, простенький рецепт, дуже смачний. Пробуйте, готуйте, смакуйте. І кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!